Скільки соляри жре воно? Скільки? Да, оце на оранці. А ну-ка покажи, будь ласка.
А на гектар не показує.
А що на гектар не повинно ж показувати?
Ну, щось не
25 літрів в час. 24 літри на гектар, да?
Десь так.
24 літри. Так, коли у цього чоловіка було день народження вчора, так що много літа. Давай. Дякую. Прекрасний механізатор, молодим прийшов, молодий працює. Бачите, он трохи де в долинках важкувато. Ну, молодець, глянь. І не халявничає. Молодець, хлопчина. Так що, колеги, 24 літра на гектар зараз бере, але 80 мм випало опадів, там, ну, де 80, де 90, бо є там і під 100 мм випало в деяких селах, розумієте? Я покажу вам аналітику. Оранка йде, 24 літра жремо. Заробляємо рослинні рештки, тобто з кукурудзним метеликом менше будуть проблеми, але вони будуть. Будуть, треба наступного року буде щось думати вже, дронів більше купляти та обробляти або орендувати. До речі, 30 числа ми з вами обговоримо про дрони на Agronix, там запрошує мене провести вебінар. Так що приєднуйтесь, буде цікаво. Так що тримайтеся, колеги, успіхів вам.